Всім привіт, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад місяць 2023 року. Нарешті я до вас дібралася і зараз ми давайте трошки поговоримо про листопад. Листопад буде набагато спокійніший місяць, чим був у нас жовтень. Так, у жовтні 28 числа було останнє затемнення у Тільці, і воно дало, знаєте, нам таку ніби поштовх вперед, тому що закінчилася серія затемнень у одному і тому самому знаці. У двох знаках на осі Телець Скорпіон, так, у нас були затемнення впродовж 1,5-2 років. І так, у кожного, дивіться, де у вас, в яких сферах, якщо по вашій натальній карті дивитися, в яких сферах у вас знаходиться Телець і Скорпіон, у вас там у тих сферах, у тих домах програвалися так, ці затемнення, вони вас змінювали, вони змінювали ваше життя. І зараз ніби так у нас переходять затемнення зовсім в нові знаки, і у нас змінюються якісь наші пріоритети, змінюються наші погляди. І у листопаді у вас буде можливість почати ніби з чистого листа, почати нове життя. І дуже-дуже круто було би, якщо би ви приклали трохи зусиль, так, відклали свою лінь, тому що рибки в нас люблять більше поспати, полінитися. Риби – це взагалі 12-й знак зодіаку, і ви такі дуже... У вас немає кордонів. Ви можете і зараз зробити, можете потім. І салюти. У нас ще день, але салюти. Що ж, послухаємо, бачите. Вони, напевно, будуть дуже довго. Ну, нічого. Взагалі салюти, коли вони отак от неочікувано з'являються в житті, я їх завжди сприймаю як за знак, який так показує, що так, дійсно, твоє бажання збулося. Можливо, те, про що ви тільки що подумали, воно збудеться, або вам потрібно так дійсно на це звернути увагу. І я якраз тільки що говорила про те, що рибки, ви можете бути дещо повільні, і зараз у вас буде можливість, у вас буде так бажання почати щось робити по-іншому, почати ніби як нове життя, тому що у вас там іще Сатурн, який зараз в рибах, і це планета, яка все звужує, це планета, яка все, знаєте, уповільнює.
Він був ретроградний, він зараз розвертається в прямий рух, і він дасть вам також оцю, знаєте, чіткість і дасть можливість приймати якісь рішення і брати на себе відповідальність, дорогі рибки. Так, ну що ж, завжди вам нагадую, що потрібно дивитися всі свої таропрогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, так ви будете мати інформацію саме для вас, адже всі розклади у нас спільні. І хто не підписаний, обов'язково підписуємося на мій канал, ставимо лайки і пишемо коментарі, адже це допомагає просуванню мого YouTube каналу. Буду вам дуже-дуже вдячна. Ну що ж, давайте. Перша колода, перша карта для риб. Риби. Карта на листопад 2023. Закохані. Рибки. Перший, зразу ми починаємо з аркану закохані. Це у нас карта, коли ви приймаєте якесь рішення, ви приймаєте якісь пропозиції. Тут вам можуть поступати пропозиції як на рахунок так, якогось бізнесу, на рахунок вашої роботи. Ви будете вибирати, можливо, тут між якимись двома пунктами. Так, якщо ви вибираєте, наприклад, між двома точками, двома квартирами, двома роботами, то поки що вам потрібно, знаєте, залишитися на двох варіантах, постаратися витягнути, доки це можливо, витягнути два варіанти. А також це закохані, ви можете зустріти свою кохану людину, можете зустріти людину для серйозних партнерських відносин, або хтось вам тут запропонує якісь відносини, тут і заміж люди можуть вийти. Так? Це взагалі карта, коли все, що не стається, все, що би ви не починали, воно, по-перше, закінчується дуже позитивно для вас. А по-друге, так, всі пропозиції, які вам надходять, вони є позитивними, вони є вам дуже сильно привабливими. Так, наступна карта для риб на листопад 2023-го. Карта Луна. І ще один старший аркан, карта Луна – це ваша карта, це карта, яка так покровительствують риби цією картою. І тут ви проявитеся, можливо, проявиться ваша сутність, так, ваша Луна – це у нас карта взагалі таких сна, багато спіть, висипайтеся, <laughs> але все ж таки вам потрібно буде якось програмувати своє життя вже по-іншому, але тут потрібно також все-таки думати про своє здоров'я. У вас може бути якийсь переїзд або якась кудись поїздка, у вас також по луні може бути. І це карта мами, це карта материнства. Або ви тут можете стати мамою, так, по закоханих, вийдете заміж і завагітнієте одразу, або вийдете заміж, бо ви вагітна, чи у вас жінка вагітна і ви будете робити їй пропозицію.
Також це карта мами, і у вас, можливо, програються якісь питання з вашою мамою, вам потрібно буде проробити. І Луна – це у нас також карта таке, Луна – це нічне світило. От у нас якраз от вчора у нас було затемнення, так, я знімаю 29 числа це відео. І затемнення, ніби, знаєте, оця луна, повний місяць, він висвітлює. Він висвітлює все, він піднімає якісь таємниці, він піднімає якісь приховані дефекти, приховані якісь справи, діла. І тут у вас все може, знаєте, все може проявитися. Ви можете зрозуміти, і всі інші зрозуміють, хто є хто. Тому що луна тут буде, і будьте, взагалі-то будьте також і обережні, так, щоб ніхто вас не обманював. Все-таки докапуйтеся до суті. Карта Маг. Слухайте, ну це, звісно, нормальний такий заход. 3 старші аркани один за другим. Ну, карта Маг, вам треба брати все в свої руки, ви краще за всіх знаєте, що вам потрібно робити. Ви головний в цій грі. Взагалі, кожен з нас головний у своїй особистій грі. І ми тут на цій планеті здаємо всі наші екзамени, так, і тільки ми знаємо краще, як потрібно їх пройти і що потрібно робити. Надійтеся на себе, ведіть за собою. Карта Маг – це перша карта, це я номер один. Я йду посперед всіх. Я знаю, як контролювати, я знаю, як наставляти. Маг, він має, ви будете, по-перше, тут мати всі ресурси для виконання якихось ваших справ. По-друге, маг знає, він багато говорить, багато говорить, працює руками, і тут у вас може або з'явитися якийсь такий, знаєте, спеціаліст, або ви тут, мені здається, так, ви завдяки отут своїй інтуїції, ви самі розкриєте якісь інші, якісь таємні справи інших людей, і ви тут можете навіть підштовхнути інших людей на якісь, <laughs> не знаю, на якісь афери ваші. Ну, дай Бог, щоб це все було тільки про позитив. Так, наступна колода. Ну, маг, вам треба бути посперед всіх. Треба бути номером один, проявляти себе. От по луні. Проявляйте свою сутність. Так. Далі. Карта для риб на листопад 2023-го. Король кубків. Король кубків – це ви. Дорогі чоловіки, ви тут можете закохатися, або тут може у вас проявитися якийсь чоловік, рак, скорпіон або риби. Цей чоловік, він може вам або допомагати якось емоційно, підтримувати вас, можливо, вас буде хтось тут наставляти. Також королі кубків, вони дуже люблять, знаєте, емоції хороші принести, вони можуть вас накормити, вони можуть вас приголубити, зробити якийсь подарунок. Тому, чоловіки, якщо ви тут десь у когось закохані, давайте проявляйте себе, проявляйте, робіть перший крок. Якщо ви жінка, то у вас тут може такий король проявитися. Це може бути навіть, знаєте, це може бути якийсь психолог, Це може бути людина якась повар, наприклад, або хтось, хто працює з парфумерним бізнесом, наприклад. Так, ви можете вибирати собі якісь нові парфуми, і ця людина вам буде допомагати. Наступна карта для риб. Це може бути, звичайно, ваш чоловік також. Так, карта для риб на листопад 2023-го. 7 кубків, а ви ще тут будете вибирати, дивіться, у вас який вибір великий. Ну, карта говорить, що вам потрібно на чомусь одному сфокусуватися, не розпилюйтеся на все, не беріться зразу за все і одразу, так, тому що у вас не вийде. Але, скоріш за все, от саме в цій колоді у нас тут є вибір із 7, але дівчина, вона ніби лізе і ще щось восьме шукає, ще 7 їй не підходить, вона хоче іще щось своє. І тут, можливо, ви знаєте, оцей король, він вам буде щось пропонувати, або хтось буде за вами, так, можливо, будуть за вами хтось ухажувати, робити вам якісь будуть подарунки, і вам все одно захочеться іще чогось, вам захочеться ще глибше, вам захочеться ще чіткіше, і ви будете тут проявляти саме, знаєте, такі, ну, вам потрібно буде робити вибір. Окей. Наступна карта. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це карта стабільності, це карта грошей, можливо, якісь заробітки у вас тут будуть, або вам потрібно перерахувати свої ресурси, що у вас взагалі є. Так, ви лізете ніби шукати і ще щось більше, і ще щось інакше, але самі, так, вам потрібно самим знати, що саме ви шукаєте, тому що оці ваші ресурси, те, що на чому ви сидите, що ви тримаєте в руках, що у вас знаходиться в голові, це треба для себе чітко уяснити. І, можливо, навіть тут в даному випадку вам потрібно триматися за свої принципи, за свої ресурси, за свій комфорт. Четвірка пентаклів – це також комфорт. Можливо, ви тут будете вкладатися навіть в свій комфорт, ваші якісь ремонти в квартирі або купляти якісь дрібниці до вашого дому. І бажано тут нікому нічого не позичати і не ділитися своїми ресурсами. Окей. Так. Наступна колода. Карта для риб на листопад 2023. Так, король мечей. І ще один чоловік вам випадає. Король мечей – це у нас повітряна стихія вже. Це близнюки, терези або водолії. Так, чоловік такий у вас може з'явитися. Він може бути лікарем, адвокатом, людина, в якої повітряні, взагалі, ці всі, що належать до повітряної стихії, в них дуже добре працює мозок.
І це повно ваша взагалі протилежність, тому що тут люди абсолютно не емоційні, вони стримують свої емоції максимально і вони вміють так проявляти таку якусь чіткість, знання. І тут у вас або якийсь лікар, адвокат, вчитель, хтось з'явиться, хто буде вас наставляти, або ж вам прийдеться прийняти цю роль, і вам прийдеться десь в якихось випадках проявляти таку трошки скупість навіть, можливо, і більше навіть, знаєте, показувати свої знання. Ну, королі, вони вже досягнули чогось, вони вже мають якийсь статус. Це може бути людина, яка працює також іще з мечем. Так, мечі, це все, що гостре, з мечем. В плані, це може бути якийсь лікар, що шиє, ріже, щось різати будете, вирізати, можливо, якісь там будете, ну тут саме на цій колоді у нас лікар зображений, який прийшов провіряти пацієнта, або це може бути людина, яка працює на державні структури, та, в якої є армія, в якої є пістолет, в якої є так, якесь оружие. Так, наступна карма. Карма. Наступна карта для риб на листопад 23-го. Так, це у нас рицар жезлів. Рицар жезлів говорить про дорогу, щось кудись ви, можливо, будете рухатися, їздити, або ви тут, знаєте, можливо, доберетеся вже до якогось пункту призначення. По-перше, справи ваші будуть дуже швидко вирішуватися. Може, ви тут будете їхати до лікаря, або будете когось вести до лікаря. І тут ви ніби, знаєте, ви чекаєте, от двері відкриті, все, вони вже привідкрилися, через них можна проходити. І якщо ви тут, можливо, будете звертатися до адвоката на рахунок якоїсь поїздки, і вам потрібно буде рухатися вперед, вам потрібно буде так їхати кудись, то у вас така можливість буде. Справи ваші будуть рухатися дуже швидко. Тут у нас рицар мечей, рицар жезлів, вибачте, це у нас енергія вогню. Це коли ми, знаєте, запалюємося і ми робимо щось швидко, щось з такою якоюсь жаданням цього. Наступна карта для риб. Фортуна! Ого, і ще один старший аркан вам випадає. Фортуна. Ну, по-перше, якщо ви тут лікуєтеся, то ви вилікуєтеся дуже швидко. Або, можливо, ви нарешті знайдете лікар, ви потрапите на такого лікаря, який знайде дійсно, через що у вас є якась проблема, і по фортуні це буде дуже швидко. Це буде просто, знаєте, максимально якісь ліки, вони можуть бути дорогі, так, тому що фортуна, вона все розширяє в нас, вона дає можливість більшого, але і фортуна зцілює, вона дає, це удача, удача буде з вами в цій справі, удача буде ходити постійно з вами. І тут, так як ми бачимо круг людей, ви, можливо, будете десь так спілкуватися в якомусь кругу, або ви будете себе розширювати. Взагалі сама по собі карта говорить на те, що потрібно дивитися за горизонт, потрібно робити трошки більше, потрібно мати якесь більше значення для самого себе. І все у вас вийде, все дуже круто. І по фортуні тут навіть ви, можливо, фортуна – це виграш. Ви можете виграти в щось з кимось, наприклад. Так. Наступна карта для рибок на листопад 2023-го. Дев'ятка пентаклів. Боже, просто подивіться, ви досягли успіху. Ви можете нарешті показати себе, вийти. Тут по цій карті обов'язково потрібно показувати, виходити. Це карта, коли ми собою дуже сильно довольні. У нас є все те, що ми запланували, те, чого ми хотіли. І ми тут є центром взагалі нашого життя. Так? На дев'ятці пентаклів це дуже хороший заробіток. У вас будуть хороші гроші по фортуні, так? У вас будуть заробіток, у вас можуть розширятися ваші фінанси, у вас можуть розширятися взагалі ваші можливості. І тут, так, може, ви будете вибирати із робіт, може, ці королі, вони будуть вам пропонувати якусь роботу, і по семірці кубків ви будете вибирати найкращу, найстабільнішу. Так? У нас також оці дві карти, вони говорять про те, що тут є вибір стабільності. Потрібно розуміти, чого я хочу, що в мене є і що я хочу досягнути. Так? І ви вибираєте вже собі щось інше, щось і ще із того, що є, ви ще щось інше шукаєте, ще третє. Так, ну і ви досягаєте цього успіху, ви тут знаходите дуже хороші для себе результати. Результати, ви знаходите так, якісь виходи із ситуацій. Так, наступна карта для риб. Карта уміреність. У чомусь потрібно буде себе умірити, від чогось відмовитися, можливо, не спішіть. Отут уміреність говорить про те, що все буде йти своєю дорогою, так, своїм часом, не потрібно щось підганяти, не потрібно прориватися вперед всього. Навіть якщо у вас був цей рицар жезлів, і він говорить, що самі по собі справи будуть дуже швидко рухатися, але все ж таки щось, воно буде трошки затримуватися. І тут ні в якому випадку не потрібно мати так якесь хвилювання і не потрібно біжати нікуди. Все робіть спокійно і все, ну, і ви всього зможете тут досягнути. І уміреність також, якщо ви відмовляєтеся від чогось, то уміреність говорить про те, що тут потрібно буде саме або якісь апетити свої умірити, сісти на дієту, можливо, відмовитися від сигарет, відмовитися від алкоголю і більше себе, знаєте, взяти в руки.
Так. І остання карта Таро для рибок на листопад 2023-го. Справедливість? Ага. Це тут може справедливість, знову старший аркан. У вас дуже багато старших арканів, місяць буде досить серйозним. Справедливість – це карта документів, це карта якихось юридичних послуг. Ви тут явно будете вирішувати, підписувати якісь документи, або будете, можливо, от якраз тут ходити так, до адвоката, який буде вам допомагати вирішувати, і тут не спішіть. От документи, або якісь документи, вони можуть затягуватися. От вам потрібно вже, так, ви прийшли, ви показали себе, от я тут. От я тут, і я хочу так щось отримати, і я хочу щось, якісь документи мати, а вам скажуть, зачекайте, не спішіть, потрошки. І тут, можливо, потрібно буде так саме дотримуватися от цих правил. Так. І остання колода – це оракул для рибок. Оракул на листопад 2023-го. Ой, так, відродження та перевинахід. Ви щось будете робити по-новому, ви щось будете робити спочатку і заново, можливо, тут зробите якісь чистки. Це ваша стихія, це вода, тому тут можете так робити собі якісь водні процедури, водні чистки, і вам потрібно відновитися. Вам потрібно от перевинахід, так, вам потрібно зробити якось по-другому, по-новому, заново. Ви заново так відшукуєте себе, або ви заново кудись повертаєтеся, робите якісь документи, або ви заново починаєте щось робити, так, якийсь вибір ви робили, ви вже до цього це мали, і ви заново це робите, але вже по-іншому, ви вже себе по-іншому чувствуєте. І так, можливо, ці затемнення, які йшли, у нас перед цим було затемнення півроку, і, можливо, щось, що півроку назад, так, затемнення вам дало в якійсь із сфер вашого життя, то зараз вас ніби, знаєте, ви заново починаєте. Так. І ще одна карта для рибок на листопад 2023-го. Так, під'єднайтеся до землі. Дуже цікава карта, тому що вона говорить про те, що вам потрібно заземлитися. Вам потрібно подумати про гроші, про вашу стабільність. Знову ж таки, у риб зараз, до речі, переходять затемнення у ваші фінансові дома. І тут вам потрібно, ви будете, можливо, змінювати так свої доходи або свою роботу. І тут вам потрібно, знаєте, саме думати про стабільність. Не літайте десь в облаках, так, по цій семірці кубків це можуть бути ще ваші ілюзії також, які Насправді, ну, <laughs> риби дуже люблять собі щось воображати, тому вони можуть бути несправжніми, оці ілюзії ваші. Вони не збудуться по кінечному результату. Але тут бажано би, знаєте, працювати десь, ходити, бачите, тут Стоунхедж є, і ви, можливо, поїдете кудись в місця сили, або поїдете на свою рідну землю, або сходіть в ліс, ходіть босі по землі, по траві, по піску. Де маєте можливість, спробуйте, якщо у вас ще тепло, то можете зробити от такі якісь практики, але вам потрібно саме, можливо, це будуть якісь практики з родом, і ви будете проробляти свій рід, тому що також у нас земля, дерево, корні, так? Ви тут ніби об'єднаєтеся зі своїми коренями. І це може ваша родина бути. Ви об'єднаєтеся знову зі своєю родиною. Так, ось такий у вас вийшов розклад, дорогі рибки, на листопад 2023 року. Кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму і обов'язково дивіться свої інші відео. Рада була донести вам інформацію і хорошого вам листопада. Побачимося в наступних відео. Па-па!